Ми не можемо на сьогоднішній день в бюджет закласти яку-то цифру, тому що це суперечить законодавству, на підтримку Збройних сил України. Не можемо, це відповідно до закону не можемо.
Сьогодні, 8 грудня, у Змієві відбулися перші з початку повномасштабної війни громадські слухання щодо обговорення проєктів місцевих програм на 2026 рік. Саме за цими програмами формується бюджет громади та визначаються напрями його використання на наступний рік. На слухання прийшли близько 15 мешканців громади. Присутні відзначили, що обраний для проведення час, а саме понеділок, є незручним для більшості охочих долучитися, тому запропонували надалі проводити такі заходи у вихідні дні, щоб забезпечити ширшу участь місцевих жителів. Засідання проходило під головуванням міського голови Павла Голоднікова. До обговорення були винесені 16 програм, пропозиції до яких жителі громади попередньо надсилали через електронну форму на сайті міської ради. Свої зауваження подавали члени громадських організацій Зміївщини, а також команда «Медіа Зміїв».
Сьогодні ми обговорюємо цільові програми на 2026 рік. Я хочу наголосити на ключовому. Зміївська громада має один із найнижчих показників фінансування сектору оборони в області – лише 5,2%. Це офіційні дані, презентовані на Конгресі місцевих і регіональних влад у місті Харкові, які проходили наприкінці листопада 2025 року. Для порівняння, низка громад області спрямовує 20-45% своїх бюджетів на оборону, підтримку військових, ветеранів і безпеку людей. І це закономірно в умовах війни, це обов'язок наш і основні пріоритети. Тому моя позиція проста і аргументована. Програма висвітлення діяльності. На неї заплановано 1 мільйон 930 тисяч гривень на наступний рік. І ми маємо її переглянути. Що я пропоную? 1 мільйон 200 тисяч заплановано на друковані медіа. Це на фінансування двох місцевих приватних, наголошую, газет «Зміївський кур'єр» і «Вісті Зміївщини». Я вважаю, що це є недоцільно і суперечить принципам незалежних ЗМІ. Пропоную повністю скасувати ці видатки та перенаправити їх на підтримку Збройних сил України саме на цю програму, за якою заплановано на 2026 рік усього 4 мільйони гривень. 350 тисяч гривень теж за цією програмою висвітлення діяльності Зміївської міської ради планується витратити на стаціонарне відеообладнання. Це не є першочерговим у військовий час.
Це ганьба якась.
Наявного обладнання, я вважаю, достатньо для реєстрації сесії. Прямі ефіри під час війни в межах безпеки заборонені, тому я думаю, що є два відеореєстратори, камера, фотоапарат. Цього достатньо. І пропоную скасувати ці видатки і спрямувати їх на оборону. 6 мільйонів за програмою профілактики правопорушень хочуть направити на утеплення фасаду будівлі нашої поліції. Так? Видатки, які не відповідають вимогам військового часу. У період воєнного стану, тотального браку ресурсів такі ремонтні роботи не можуть бути у пріоритеті. Пропоную виключити ці видатки та направити їх також на підтримку Збройних сил України саме на цю програму. У проєкті програми «Фінансова підтримка комунального підприємства Зміївське ВУЖКГ» передбачено 800 тисяч гривень на ремонт колишнього готелю по вулиці Лиманська, 15. Там же ремонти проводять же мільйони там освоєні. Так? І ще, якщо взяти взагалі усі кошти, 5 мільйонів 620 тисяч гривень на ремонт гуртожитку по вулиці Бутівська, 5, де частка комунальної власності громади складає менше 20%. Це суперечить і здоровому глузду, і принципам ефективного використання коштів, і нормам бюджетного кодексу. А головне, не відповідає умовам військового часу, коли кожна гривня має працювати на оборону, на захист людей, на підтримку наших військових. Тому прошу внести до протоколу ще одну пропозицію щодо цієї програми: видатки 800 тисяч гривень та 5 мільйонів 620 тисяч – це загальна сума щодо ремонтів та іншого гуртожитку Бутівська 5, перенаправити також на програму підтримки Збройних сил України на 2026 рік. Це мої пропозиції.
Так, у вас все?
Так.
Під час слухань активну участь взяли мешканці громади. Вони підтримали низку поданих пропозицій, зокрема щодо перерозподілу фінансування окремих програм. Прозвучали ініціативи від родин військовослужбовців щодо збільшення підтримки для наших захисників, належне медичне обслуговування, реабілітацію тощо.
Дуже цікаво. Ви говорите, якщо є можливість, то ми виділяємо кошти. Ну от в інших громадах є чомусь така можливість, і показники в них набагато більші, ніж у нас. Ну, судячи з того, що ми почули і побачили, да?
У нас немає такої можливості. І ще 4 роки у нас немає можливості, от в нашій громаді, я ні разу ні від кого не почула, що сім'ї військовослужбовців, а тобто саме військовослужбовці, щоб отримували одноразову грошову допомогу, як це відбувається в інших громадах. Тобто там знаходяться кошти, щоб допомогти хлопцям, бо ніхто ж не знає, да, скільки у них там банок, куди, поскільки вони скидують зі своїх 100 тисяч, вважають, що їм не потрібно. А я вважаю, що потрібно. І в нас немає такої програми, де допомагають хлопцям, яких тільки забрали, які вже відслужили. Вони ні разу не отримали ніякої допомоги від місцевого бюджету. Чому так? Чому у нас не закладаються кошти на це, навіть з того ж вільного залишку? От я хотіла б почути відповідь на це питання.
Необхідна там, от остання допомога була 200 тисяч на, ми розглядали в листопаді, 200 тисяч ми направляли на оптоволокно для дронів, ми виділяли, і 200 тисяч також було. Тобто командири просять ті речі, за допомогою яких необхідно воювати та стримувати ворога. Саме сюди ми і направляємо ці кошти. А програма щодо підтримки саме військовослужбовців, які призиваються, у нас такої немає, тому що прийняли колегіальне рішення допомагати військовим формуванням, які перебувають на території країни.
А програма підтримки захисниць і захисників?
Ну, можна я відповім?
Як це немає?
Це ж те саме. Чесно, шановні <clears throat> присутні. Павло Вікторович сказав стосовно допомоги Збройним силам України. Я відповім на питання, як ми допомагаємо захисникам і захисницям і їхнім сім'ям. Так от, у нас є декілька програм, які спрямовані на соціальну підтримку. У нас є матеріальна допомога на лікування, тобто навіть якщо ранений військовий або член його сім'ї звертається, то ми виділяємо таку матеріальну допомогу. Є матеріальна допомога сім'ям військовослужбовців на придбання твердого палива, і вони можуть цим користуватися, і багато, скільки в нас в цьому? Ну, 12 тисяч на сім'ю, ну там я не хотіла сказати, скільки вже сімей скористалося, ну, можливо, такої статистики немає. <clears throat> Є програми, які допомагають сім'ям, які втратили своїх захисників або люди безвісти пропали. Також такі програми діють. Тобто та матеріальна підтримка, яка сьогодні можлива, виходячи з можливостей бюджету, вона існує, і з сім'ями, і з захисниками ми працюємо.
Скажіть, будь ласка, а інші громади, вони все-таки в рейтингу допомоги Збройним силам України набагато вперед вийшли нашої громади. Чому вони закладають більше коштів на Збройні сили?
Можна у вас спросити, що це за рейтинги, де ви їх берете?
Офіційно.
Так? Тому що ми бачимо, що виділяється на зарплатню, да, на підвищення заробітної плати, на всякі премії.
Як це стосується програми підтримки?
Тобто це ми бачимо.
Ви хочете програму підтримки зробити 10 мільйонів, давайте 10 мільйонів.
А це гроші громади.
Ви хочете 100 мільйонів, давайте 100 мільйонів. Ніхто ж не заперечує. І ще раз кажу, це програма.
Громада хоче бачити, що виділяється конкретно на Збройні Сили України, на захист нашої громади.
Тоді б не було питань.
Ми хочемо в програмі прописати. Давайте сформуйте своє питання, що я повинен нести зміни, які от ваші пропозиції до програми. У нас ми зараз ще раз розглядаємо питання. Програма підтримки підрозділів Збройних сил України. Сформуйте свої питання, надайте свої пропозиції. Що ми повинні в цій програмі прописати?
Маніпуляцій математичних, як то кажуть. Да, у нас є певні громади в Харківській області, ну, наприклад, там Вовчанська громада, так, де, ну, наразі вона майже розрушена і є в нас таке дотація вирівнювання, тобто держава їм до їх бюджету додає кошти. У них справді такий самий бюджет, як і був на початку бойових дій, і тому є величезна купа грошей. Але ж ми всі розуміємо, що, ну, в тому ж Вовчанську зараз не робляться ні дороги, ніяка інша інфраструктура, тому насправді у таких громад є можливість, і це, напевно, їх обов'язок, ці кошти максимально спрямовувати на підтримку Збройних сил. Саме тому на бумазі, на папері ці цифри саме так виглядають, що вони там 30, 40, 50, а може і 100% свого бюджету віддають на Збройні сили. Ну, але так повинно і бути. Наша громада живе, працює, і все, що ми можемо робити, ми направляємо. Я просто хочу, щоб ви математично розуміли, звідки беруться ці цифри.
Денис Валерійович, ви вважаєте, що Вовчанська громада – це її обов'язок, а Зміївська – це не її обов'язок?
Дякую.
Ви кажете так.
Звичайно, це обов'язок всіх.
Так, шановні,
Я лише розповів, звідки беруться ці
Денис Валерійович, давайте
Це обов'язок кожної громади.
цифри.
відповідно до регламенту працювати. Які будуть ще пропозиції до програми підтримки Збройних сил України?
У мене питання.
Щоб ми долучили, так.
Скажіть, будь ласочка, 6 мільйонів гривень на ремонт будівлі поліції. Будівля поліції – це в чиїй власності?
Та це всі програми.
Ви підождіть, ви трошки побігли вперед. Вам необхідно це питання надати, коли будемо розглядати іншу програму. Чи це всю програму?
Ні, це всі програми.
Правопорушення. Це правопорушення.
Ні, я
Ну, вам же підскажуть, що це не та програма.
кошти звідси, щоб направили до ЗСУ.
Кошти поки нікуди. І ще раз, кошти нікуди не йдуть. Кошти будуть розподілятися по...
Це пропозиція.
Це тільки друга програма, їх там ще 20.
Закладені кошти з цього на ЗСУ.
Так що сидіть, дівчата.
Це я кажу як мати
Ще раз кажу.
військовослужбовця.
Ну.
У мене питання. Чому так мало нашим військовослужбовцям закладено грошей? Чому тільки 4 мільйони? Чому не 10? Чому не 15? Чому не 20?
Подайте свої пропозиції, буде 10, 15, 20. Скільки скажете?
Я вже подавала свої пропозиції на сайт.
Чи дійсно могла б наша громада зініціювати саме допомогу не тільки підрозділам, але дійсно я знаю багато військових, які збирають ці кошти по копійки, по знайомих, по волонтерах, і дійсно вони з нашої громади, і вони їм потрібні. Чи можемо, як ми можемо ініціювати допомогу саме їм, виділити додаткові кошти? Яким чином можна це зробити? От ви депутат, ви голова міськради. Ну, чи можна якось це збільшити кошти на ці витрати?
Пропозиції ваші давайте ви ще раз письмово.
Ну, пропозиції збільшити бюджет на витрати або його встановити на витрати саме окремим військовослужбовцям.
Встановити бюджет на витрати ми не маємо права, ще раз кажу, це буде суперечити чинному законодавству. На сьогоднішній день з міської громади служить 3 тисячі чоловік. Тепер назвіть, яку цифру ми повинні поставити на одну людину. Для себе, щоб ви розуміли. Ну, цифру назовіть любу, скільки треба підтримати.
Ну, як я можу її назвати, це треба аналізувати це.
Ну, підождіть, ну ви ж робите зараз пропозицію, що давайте допоможемо. То дайте цифру, давайте якусь цифру назовіть, от, будь ласка.
Давай.
Мінімально 100 тисяч.
100 тисяч. Умножаємо на 3 тисячі чоловік.
На людину.
3 мільярда гривень.
Так.
У нас надходить 270 мільйонів. Ви зараз кажете, давайте 10 бюджетів наперед, віддамо просто на підтримку. Це як?
Ні, давайте, можливо, можна якось звернути інші.
Це як? Об'ясніть, математично поясніть мені. Ну, 3 тисячі чоловік служить, 100 тисяч ми зараз виділяємо.
Але ж вони не всі і звернуться, не факт.
Так підождіть, ну це ж вже не питання. Ми повинні підходити до всіх ну, одинаково. У нас на базі надходження 270 мільйонів на сьогоднішній день. 3 мільярда гривень, ви кажете, давайте закриємо міську раду, закриємо все, і 11 років ніхто не буде ходити на роботу. Ну так, такі ж пропозиції ваші.
Ну,
Для цього це є державний бюджет, для цього платиться заробітна плата. І хлопці отримують з державного бюджету відповідні кошти.
Ми можемо закладати будь-яку цифру від нуля і до безкінечності, але є фактичні можливості справляти ці кошти, направляти кошти в інших сумах відповідно до можливостей нашого бюджету. І знову ж таки, Павло Вікторович сказав, що ми по бюджетному кодексу можемо на ці цілі спрямовувати лише кошти перевиконання бюджету або вільні залишки, тому що це не власні повноваження Зміївської міської ради. Те, що не стосується власних повноважень, неможливо закладати в бюджеті, коли його формують, із надходжень, із власних надходжень.
Олена Анатоліївна, можна питання?
Так.
Скажіть, будь ласка, трошки розбіжність по цифрах. Ви сказали 30 мільйонів. А перед цим головуючий сказав 12-15 мільйонів.
Це за цей рік лише.
Відкіль ця цифра 30?
А 30 мільйонів?
Це за 3 роки.
А, за 3 роки. Ну ви ж так уточнюєте.
Так, за період реалізації цієї програми, да.
Так було і сказано. Що, її програма.
Я сказала, у 2023 році ми затвердили.
А скажіть, будь ласка, а яким чином тоді був куплений автомобіль на управління стратегічних розслідувань? Це теж за якоюсь програмою? Це можливо можна було зробити?
Це не це іншої програми.
За якою? Ну, за якою програмою? Ви кажете, що це неможливо.
Давайте програму підтримки підрозділів Збройних сил України, то, що ми зараз розглядаємо.
Ну, це ж того і стосується.
На сьогоднішній день давайте свої пропозиції.
Ви кажете, що не можете, зато можете покупати автомобілі на управління стратегічного розслідування.
Так, підождіть, головуючий на сьогоднішній день я.
Так?
І давайте, якщо головуючий є.
У мене питання до Олени Анатоліївни, ви ж казали.
Ви не перебивайте, будь ласка, мене.
А я не перебуваю, я спілкуюся.
Я зачитав вам правила, відповідно до яких ми проводимо громадські слухання. Перестаньте, у вас є якісь питання, будь ласка.
Я ж задаю питання,
У вас є так по суті програми. Підождіть, я вам зачитав, що я як головуючий можу вас перебивати, з тої причини, що це не стосується даної програми. Тому що ми на сьогоднішній день беремо декілька програм, ліпимо все до кучі. Давайте розглянемо одне питання, а в нас ще попереду 18, скільки у нас програм?
Це все стосується даних програм. Тому що я спрашиваю, ця машина закупалася за програмою, за якою?
16 програм.
Дивіться, в програмі передбачена сам алгоритм, за якою виділяються кошти або щось, ну, виконується інший захід. Для цього треба, щоб командир військової частини, військового формування звернувся з відповідною проблемою.
Багато було звернень від військових за 2025 рік?
Я не можу зараз назвати вам цифру, але їх достатньо.
Достатньо. І який процент, що ви задовольнили ці звернення?
Ми не вели таку статистику.
Саме Зміївська міська рада. А чого це ви не ведете? Ну як це ви не знаєте, скільки задовольнили, скільки ні? Це ж звернення громадян.
Ми сьогодні не розглядаємо звіт про програму, яка діє на сьогоднішній день. Коли вона закінчиться, буде підготовлений відповідний звіт. І якщо доречно, то вони внесуть її в програму.
Олена Анатоліївна, ще питання до вас саме до програми щодо профілактики правопорушень.
Так.
Закладено 6 мільйонів.
Це не ми готували цю програму, це інші розробники.
Ну, хто готував? Є тут хтось, хто може відповісти на це питання?
Давайте цю програму розберемо, потім переходимо.
Ну, я так розумію, зараз йдуть громадські слухання по усім програмам.
Та не перебивайте, пожалуйста. Підождіть, не перебивайте, будь ласка, ведіть себе нормально. Я вам зразу зачитав, що відповідно до цієї програми ми розглядаємо по питання по черзі.
Я нормально себе веду.
Перша програма підтримки Збройних сил. Інша буде програма профілактики правопорушень. Там будемо питання проводити.
Павло Вікторович, тут стосується і Збройних сил України.
Якщо питання, підождіть, не перебивайте мене, будь ласка. Якщо питання не стосується, де я вам зачитав правила, як ми розглядаємо, якщо питання не стосується того питання, що ми розглядаємо, то як головуючий можу з метою, щоб не затримувати час, Призупинити виступаюча. І давайте по факту. Є програма підтримки Збройних сил. Давайте пропозиції і питання по цій програмі. Далі будемо інші програми розглядати.
Ну, пропозиція, що ці кошти 6 мільйонів перенаправити.
Ніхто ж не заперечує.
Це інша програма, ви перемішали.
Ну це ж перенаправити на програму Збройні Сили України.
Так куди перенаправити? Причому тут ви не розумієте. От 15 раз кажу, ми зараз не ділимо кошти. Ми приймаємо відповідні програми.
А я ж вам не кажу ділимо. Передбачаємо, передбачаємо.
Ви зараз можете зробити, давайте я вам поправлю ваші думки, щоб те, що я прошу.
Ні, не треба мені направити, я знаю всі ваші думки.
Ви можете зараз сказати, та ви не розумієте те, що я вам кажу.
Ну як це я не розумію?
Ви зараз можете направити там 10 попросити, надати 10 мільйонів гривень додатково до програми Збройних сил України, і це буде ваша реальна думка, яку ми будемо розглядати на сесії.
На теперішній час, ну, в країні не все гарно. Йде війна.
Дивіться, давайте я...
Ну давайте так. Ці 6 мільйонів ми, якщо внесемо в першу програму, яку розглядали, давай тут просто давайте цей пункт на теперішній час виключимо, закінчиться війна, зробимо у громаді воду в Тарановці, в Червоному Велетні дороги, а потім перейдемо до забезпечення тих міністерств, які фінансуються централізовано з державного бюджету, який у нас вилучає в тому числі гроші.
В Зідьках воду.
Ну це ж правильно.
Саме так, тільки ви ж давайте, дивіться, ви ж определіться, що ви хочете. Якщо ваша логіка якась для мене не зрозуміла, щоб я депутатам своїм пояснити, ви зараз пропонуєте виключити те, що фінансується з державного бюджету.
Ні, я пропоную на даний момент з цієї програми вилучити пункт ремонту фасаду на 6 мільйонів. А і якраз це буде балансом для першої програми 6 мільйонів. І все.
Так ви за під камеру тільки що дали, що виключити тих, хто фінансується з державного бюджету.
Ні, не маніпулюйте.
Я просто хочу, підождіть.
Я чітко все об'яснив, чому я пропоную іменно цей пункт вилучити.
Ми зафіксували, питань немає, ми зафіксували. Ми розберемо потім відеозвернення і надамо відповідну пропозицію. Що я просив, письмово давайте свої запитання, щоб у нас не було іншого тлумачення.
А можна купити, мама дорогая, да?
У нас приходить ще раз.
З кондиціонерами купляй, самый дорогой автомобиль.
Ми їх ще раз.
Туксон самий новий треба йому. Правильно? Чому так і правда?
Так, підождіть, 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 давайте.
Чому самі нові марки закупаються? Можна ж зекономити.
Моя пропозиція була збільшити витрати на фізично оздоровчі реабілітаційні заходи для учасників бойових дій 100 тисяч гривень до 319 тисяч 700 гривень, бо нашим захисникам будуть потрібні більші витрати на реабілітаційні засоби. Ми не знаємо, скільки наших ребят прийдуть. Тому так.
Шановна пані Ольга, так? Так. Дивіться, це трошечки не та програма, за якою або можна придбати, або встановити собі засоби реабілітації. Це програма, яка спрямована більш на дозвілля ветеранів. От ми там рибалку минулого літа влаштовували, оце от до цього. Так?
Що стосується питання реабілітації і засобів реабілітації, є програма соціального захисту, є державні програми, за якими ми працюємо з ветеранами і за кожним слідкуємо і намагаємося спрямувати в той чи інший центр для, в тому числі і засобів реабілітації, для санітарно-курортного лікування їхніх дітей разом з сім'ями також.
Скажіть, будь ласка, по цьому питанню, що ви тільки що казали, а хто займається проєктуванням і всім іншим по стосовно реабілітаційного центру в нашій лікарні? Ну,
Директор лікарні.
іменно сам директор лікарні.
Звичайно, ну дивіться, охорона здоров'я – це своя така галузь, да, в якій є відповідні стандарти, норми, правила. От вона до нас приходила, ми із головою розглядали вже на такій невеличкій нараді. Є список обладнання, яке необхідно для того, щоб отримати цей пакет. Там не можна. А, я бачив тут, ну, так от, директор.
Я знаю, як це все робиться, я знаю. Тому я вас питаю, хто відповідальний директор нашої ЦРБ?
Да.
Окремим блоком обговорювали питання роботи перевізників. Учасники наголосили на проблемі відсутності обліку пасажирів, необхідності встановлення камер відеоспостереження, а також запропонували передбачити додаткове фінансування для відновлення вечірніх рейсів по місту Змієво.
Надайте, будь ласка, пропозиції. Які пропозиції до програми?
Ну, нормально просчитать, сколько дійсно проходить пільговиків за місяць. Ну, всю компенсацію як-то.
Дійсно, дивіться, є два шляхи вирішення питання. Перше питання, дійсно, це наша комісія, яка працює, яку я зазначив.
Так.
Інше питання, ми 3 роки тому вводили талони проїзні, які видавало управління соціального захисту.
Так.
Кожен пільговий, ну, людина, яка має пільгу на безкоштовний переїзд, звертався до управління соціального захисту, отримав талони на безкоштовний проїзд. Ми для себе робили таку моніторинг. Потім по цьому талону здавав перевізнику, потім перевізник звертався до управління соціального захисту, і ми 100% зарахували.
Да.
Але є одна проблема, але є одне але.
Скільки там ще питань?
Відповідно до управління соціального захисту звертається лише наша громада, наші мешканки, ну, мешканці і мешканки. Але законом України передбачено, що будь-який громадянин на території країни має пільговий проїзд.
Угу.
Відповідна ініціативна група звернулася до суду, і ці талони нам скасували, тому що не може бути, що ми забороняємо пенсіонерам з міста Харкова не користуватися пільговим проїздом на території Зміївської громади. А пенсіонер, який проїздить одноразово, він не може піти отримати в управлінні соціального захисту цей талончик. Тому відповідне рішення суду було скасовано цей проєкт. Но нам це дало можливість подивитися реальну картину. Чому я зазначаю, що ми на сьогоднішній день 100% не сплачуємо перевізнику, а сплачуємо лише частину. А перевізник ряд затрат взяв на себе і виконує свої обов'язки.
Перевізник це 3 дні на тиждень? Типу, ну.
Ну, ми порахували, щоб хоча б цю суму, а на сьогоднішній день сума компенсації 4,2 мільйона гривень.
Угу.
Якщо ми хочемо, щоб щодня, ми можемо щодня зробити, але тоді ми повинні будемо сплачувати перевізнику за кожен день. Зараз, да, будь ласка.
Можна доповнити.
З цього питання, це у нас <clears throat> перевізник Бех Андрій Сергійович. Дивіться, не 3 дні в громаді ми працюємо дуже давно. Понеділок, середа, п'ятниця, пільгові дні внутрі громади. Вівторок, четверг, Зміїв, Харків. Це 5 днів в неділю.
Павло Вікторович, ще одна пропозиція саме по програмі по перевезенню, там 4 мільйона 200 тисяч гривень.
Так, ще які пропозиції?
У мене така пропозиція, прошу зафіксувати до протоколу, що економічний відділ там розрахував, чи перевізник може разом щодо додати кошти на компенсацію за вечірній рейс, щоб додати все ж таки вечірній рейс по місту Змієву та знайти кошти в бюджеті, щоб додати до цієї програми, щоб його профінансувати.
Зафіксували. Ми це питання вже фіксували, розглядали повторно, розглянемо, якщо необхідно, то роботу програму.
Дякую.
Також підіймалися питання щодо патріотичного виховання молоді, якості медичних послуг, земельних питань тощо. Загалом слухання тривали майже 1,5 години. Учасники ставили запитання, висловлювали зауваження та подавали свої пропозиції до деяких програм. Наприкінці зустрічі присутні відзначили важливість того, що мешканці громади стали активніше долучатися до обговорення програм і процесів, від яких залежить розвиток громади та використання бюджетних коштів. Найближчим часом відбудуться громадські слухання щодо бюджету Зміївської громади на 2026 рік. Пролунала пропозиція проводити їх у вихідні дні, щоб забезпечити максимальну участь жителів. Попри активність мешканців і велику кількість озвучених пропозицій, головне тепер, щоб влада дійсно дослухалася до позиції громади, адже практика попередніх років показує: і петиції, і звернення, і громадські ініціативи часто залишалися поза увагою. Громадські слухання – це не формальність, а інструмент участі людей у розподілі бюджетних коштів. І від того, чи будуть ураховані сьогоднішні пропозиції, залежить реальна якість життя у громаді наступного року. Саме тому мешканці очікують, що цього разу їхній голос все ж буде почутий, а рішення відповідатимуть потребам громади, а не окремих посадовців. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».